Продаж елітної трикімнатної квартири в Ж К «Сокольники» – найкращий вибір для якісного життя. Пропонуємо найбільшу квартиру в комплексі, яка знаходиться у затишній екологічній зоні нашого міста, але водночас у самому центрі, де все необхідне поруч. Основні характеристики квартири – це її загальна площа, ідеальний простір для комфортного життя майже сто метрів. Шостий поверх шістнадцятиповерхового будинку, оптимальне розташування, що забезпечує гарний краєвид та комфорт. Високі стелі три метри дають відчуття простору та свободи. Вільне планування – можливість створити оселю вашої мрії. Переплануйте на свій смак і насолоджуйтесь. Саме ця новобудова – це сучасний підхід до якості будівництва, комфортне середовище. Екологічна зона – це свіже повітря, зелень і тиша навколо. Перший будинок у комплексі – відмінна якість будівництва, перевірена часом. Центр міста – престижний район із розвиненою інфраструктурою. Усе поруч – магазини, школи, дитячі садки, спортивні комплекси, кафе та ресторани. Зручна транспортна розв'язка, легко дістатися до будь-якої точки нашого міста. Ця квартира – це ідеальний варіант для тих, хто хоче жити у просторій.